Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу зробити такий експрес-огляд міні МК на ось ці рукавиці. Назвала я їх рукавиці листя, <laughs> як ви бачите. Чому? Зв'язані вони із твіду, з японським візерунком. Дуже тепленькі, дуже приємні, пряжа класно розкрилася. І в'язала я ці рукавиці в спільнику «Капсула на осінь». Я залишу під відео звіти, ви зможете перейти подивитися, там я ще знімала їх додатково. Так. Я перенесла всі записи свого старого записника саме по цих рукавицях в новий, щоб вам гарно все показати. Цей записник мені подарувала Ксенія. В неї, до речі, два канали, я залишу посилання під відео, зможете перейти, переглянути, там в неї дуже багато майстер-класів, взагалі дуже вона така креативна і цікаві відео завжди в неї, зайдете, подивитесь. Так, виріб називається у мене рукавиці листя. Дуже все просто. Пряжа Casa del filato Prato Italy. Не знаю, чи правильно прочитала, але так як є. Артикул Toys в одне складення, спиці 3,5, метраж 450 метрів в 100 грамах. Ніби пряжа тонка, але після прання вона так сильно розпушилася, що я спочатку думала додати до цієї пряжі ось мохеру, щоб воно більш така була пухнастіша, тепліша, але коли відв'язала зразки, я зрозуміла, що і так пряжа така пухнастенька, тепленька. Звичайно, що на таку люту зиму, скоріше всього, що буде в них холодно, хоча треба спробувати. А от на осінь, я думаю, що на перші заморозки буде супер. Зараз я вам поміряю, покажу, скільки рукавиця має в сантиметрах. Щільність, я думаю, що не потрібно вказувати, тому що не зовсім це інформативно.
Всі дівчата в'яжуть по-різному, і в кожного своя щільність. Тож, скоріше всього, потрібно відв'язати зразочок і вже потім в'язати рукавиці. Покажу вам візерунок, який я обрала для цих рукавиць з книги «Секрети японських візерунків».
Рукавиці.
Тут 260 їх. Номер візерунку 132. І брала я не весь візерунок, як ви вже помітили, а ось тільки середню частину. Ось весь візерунок, який йде попереду рукавиці, так я його і вив'язувала. Хоча спочатку я думала такими хвилями зробити рукавиці, а потім щось мені не сподобалося, я вже навіть почала в'язати. І обрала я ось цей візерунок. В'язала ось ці елементи. Ось внизу тут намальовані листочки. Це листочок А, ось він знаходиться з правої сторони. Це до нього ось схемка. І А1 чи А і штрих, лівий листочок. То, щоб ви не заплуталися, то потрібно ось по цій схемі в'язати. Не забувати, звичайно, робити таку оцю гілочку. Тут перехрещення йде петель. В принципі, схема дуже проста. І на цій пряжі дуже гарно виділяються ці листочки. Ви бачите, що візерунок дуже гарно виглядає. І в мене тут ще поєднання двох кольорів, сірого і бежевого. До речі, пряжа трохи косить. Навіть ось видно, вже рукавиця полежала, трохи, якщо не поправляти, хоча можна підтягнути, поправити і на руці, в принципі, нормально. Але все ж таки видно, що є трошки косина, то ви маєте це врахувати. Якщо в'язати візерунком, то він стабілізує більш-менш полотно і це не критично для такого виробу. Можливо, якби це був джемпер, то косину було б видно набагато більше. Так, схему я додам вам окремо. Ви зможете собі зробити скрин або скопіювати. Так, зараз я зроблю заміри рукавиці. У мене це 22 см довжина. Спочатку я зв'язала трохи коротшу, але бачу, що нігті в мене відросли і мені не дуже комфортно, що воно там впирається, якось не зовсім гарно. Звичайно, були би блокатори, висушити на блокаторах було б набагато краще вигляд, якась би форма трималась в неї. Це так само, як зі шкарпетками, але і так достатньо все добре. Для одних рукавиць купувати блокатори я не хочу. Так, довжина до початку пальця 5,5 см. Далі Довжина пальця я поміряю ось звідси, з цієї сторони. Теж десь 5,5 приблизно. Довжина пальця від початку прибавок 9 см. Так, ширина рукавиці, так, приблизно 9 см. І ширина пальця десь 3, 3,5 чи 3,4. Ну так, все відносно, тому що, звісно, що полотно трикотажне таке в'язане тягнеться трохи туди-сюди, то це все такі відносні показники. Для початку я зняла мірки. Ось бачите, яка в мене тут гарна рукавиця намальована, все чудово. Для початку я зняла мірки обхват долоні 19,5 см, сама широка частина 22 см в мене. Довжина 22, як я вам вже сказала. Окружність великого пальця в мене 5,5 см. Обхват зап'ястя 17 см плюс 0,5 на облягання. Я тут бачу, що вже по розрахунках я взяла не 0,5, а 18 см. Тобто 1 см на облягання я додала. До мізинця 17 см. Спочатку, ось тут, де в нас розпочинається вже розділення пальця і самої долоні, до початку рукавиці в мене 9 см. Але я додала ще 1 см, тому що мені якось коротковато було. Я вирішила додати. Так, значить, я взяла 18 см, в мене щільність 2,5. Вирахувала, що в мене 45 петель, і плюс одну петлю я взяла для замикання в коло. Верхня частина рукавиці в мене 23 петлі, нижня 22 петлі. Скоріше всього, тому я так зробила, тому що у мене тут рапорт не парна кількість петель, 21 петля, і ще по бокам я додала по одній виворітній петлі. Тобто, крім того фрагменту візерунку, у мене ось тут ще відділяється нижня частина рукавиці, якби зі сторони долоні, виворітніми петлями з цієї сторони і ось з цієї. Можна, в принципі, не робити, але так більш-менш виділяється візерунок, мені так подобається. Взяла я спиці 3,5, набрала звичайним способом петлі, замкнула в коло і пров'язала. Уже перший ряд в мене почався візерунок. Тобто з першого ряду в мене вже візерунок іде. Пров'язала я таким чином 18 рядів.
Виділила я дві петлі, одну з верхньої частини, одну з нижньої частини рукавиці, і почала прибавляння вже попід ці лінії. Ці дві середніх петлі так і залишаються. І прибавляння таким чином, як ми робимо в п'ятці стронг. Тобто з протяжки, таким чином, що петлі ніби як виходять. Ось у нас ця лінія попереду, ось ця лінія йде по частині рукавиці, де у нас долоня. Бачите, ніби петельки виходять з неї для пальчика. І таким чином я прибавила 7 разів, тобто пров'язала 14 рядів. Далі я петлі пальця зняла на ниточку, добрала я дві петлі, так як ми набираємо на підріз, замкнула в коло і в'язала далі таким візерунком. Пров'язала я 77 рядів від початку і почала закривати петлі. По частині рукавиці, де в нас долоня, я закривала таким стрічковим методом, так як ми закриваємо шкарпетку. А попереду я, ну, мається на увазі поверху рукавиці, я не хотіла тут якби різати цей візерунок, хотіла, щоб було все гарно. І цей візерунок ішов до самого кінця, так само і листочки. І я закривала ось тут всередині полотна. Тільки намагалася закривати ближче до краю, щоб вже була форма гарно формувалась тут. І так само ось тут в мене було тут 3 петлі, я скоротила, стало 2, і вже одна, і так одну я тягнула до самого кінця. І збавляла вже ось з цієї сторони. І ще одну петлю, ту 23, яка у нас тут була ширша, ніж нижня частина, то я десь скоротила всередині полотна. В кінці я залишила 8 петель, зшила голочкою петля в петлю. Тут не дуже помітно, не зрозуміло. По-перше, пряжа розкрилась не дуже помітно, якщо як ви там закрили. По-друге, тут у нас виворітні петлі, тут лицьові, і це все зійшлося. В принципі, нормально, мені все подобається. Закривала я таким чином 5 разів я закрила через ряд. І для того, щоб в мене рукавиця була не гостра, така, а округла, шосту, сьому прибавку я вже підряд в кожному ряду скорочувала. Тобто 5 разів скоротила через ряд. Далі шосту і сьому убавку я робила підряд, не пропускаючи ще один. І в мене вийшла така округла форма рукавиці. І, до речі, гарно Лежить на руці, виглядає. Довжини достатньо. Слідкуйте, щоб вам ось тут вистачало довжини. Тобто, якщо ви зв'яжете трохи коротше, рукавиця не буде сідати сюди, і вона ніби як уже сповзла з руки. А коли достатньо ось тут довжини, то вона гарно лягає на руку. Так, сюди ми дов'язали, потім підібрала я петлі пальця, набрала з цих двох петель, що ми тоді набирали, дві петлі, якби як то ми підріз робимо звичайний на джемперах, так само і тут у нас вийшов такий підріз. Як ви набираєте на рукав, так само і на палець цих дві петлі. І ще дві додаткових я набрала, щоб тут не було ніяких отворів. Потім ми їх по величині, по ширині, ну ніби є трошки свобода, ну небагато, якби все по пальцеві, такий анатомічний палець.
Скоротимо.
І пров'язала я звідси 10 рядів, просто рівно по колу. І потім почала по цій частині з середини збавляти петлі. Ось на початку ряду я збавляла з нахилом вправо, в кінці ряду з нахилом вліво. І якби сходяться ці збавляння всередину. Таким чином я зробила 5 збавлянь. Це ми вже скоротили 10 петель. Через ряд я робила збавляння. І потім в наступному ряду я скоротила по 2 петлі по колу, по всьому пальцю, і далі стягнула просто на ниточку цей палець. І мені здалося, що така форма більш природня, анатомічна. Коли ми ось руку так відвернемо, то палець у нас анатомічно йде якби відвернутий. Можливо, це в мене такий палець. <laughs> І коли ми одягаємо рукавицю, все анатомічно, класно сідає на руку. Мені такий варіант подобається. Я так раніше не в'язала. І виглядає класно, і сидить добре. Все, рукавиці готові. Ниточки я заправила, випрала. Можна заблокувати, можна вдягнути на блокатор. Звичайно, форма буде краща, але так як у нас нема блокатора, то сушила я просто, звичайно, на рушнику. Якщо якісь залишились запитання, пишіть мені, можете писати в особисті, в мене є Телеграм, Інстаграм, я залишу під відео. Можете писати в коментарях, загалом напишіть, чи такий формат відео вам зрозумілий. Поки що будуть такі формати, дасть Бог, підросте моя малеча, <laughs> буде давати мені можливість щось робити більше, то Тоді, звичайно, буде більше таких попетельних, я думаю.
Принцип
І в цих рукавицях дуже все просто, нічого тут незвичайного немає. Вам петель, гарного мирного дня, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.
легких.